Archimatika, вона проєктує преміальні об'єкти.
Не завжди ні. Ми проєктуємо якраз масові об'єкти. Ми проєктуємо великі комплексні об'єкти. Це житлові квартали, райони, офісні комплекси, величезні торгівельні центри. Тобто це масштабні об'єкти, а преміальність вона не може бути масштабною. Тобто преміальні об'єкти – це як діаманти, да? Як шукати золото серед каміння. Це визначні проєкти, звичайно, зазвичай невеликого масштабу. Да? І один з них, як приклад, це Львів Сіті, який, в принципі, як преміальний, але він по міркам нашим, він невеликий, він такий маленький діамант в обрамленні старого Львову.
А якщо казати зараз про великі житлові комплекси, на що запит у девелопера зазвичай? От які мають бути обов'язкові, наприклад, три складові в проєктуванні, в проєктуванні? Тому що зараз багато йде мови про ревіталізацію, про те, що треба, щоб були дотримані обов'язково всі вимоги щодо інклюзивності в житлових кварталах, комплексах. Можливо, ви можете виділити якісь три, три такі поінти, три пункти, які зараз є запит у девелоперів на проєктування нових житлових кварталів, районів, містечок?
Дивіться, інклюзивність, укриття, безпека – це все нормативні вимоги. Вони мають виконати бути по замовчуванню. Тобто ми не відносимося і, відповідно, будь-який девелопер не відноситься до них як до чогось там надзвичайного. Да? Відповідно, на що зараз тренд і запит? Подивіться, наскільки активний запит став на розвиток середовища, на урбан дизайн, ну то, що у нас називається ландшафтна архітектура, запит на пішохідні подвір'я, запит на гарний ландшафт, запит на озеленення. Якщо раніше у нас об'єкт повсімісно там у Львові здавався, і там було три куща посаджено отак з шагом, з кроком шість метрів, то зараз все більше і більше, відповідно, бюджетів витрачається на формування цього середовища відразу в комплексі з проєктом. І це чому? Тому що люди зрозуміли, що це половина їхнього життя, да, що це от є певне місце між квартирою і роботою, яке надає позитивні емоції, яке надає позитивний досвід, де можна жити. І ну, вони тепер хочуть цього. І девелопери чітко реагують на цей тренд. І у всіх містах, де я був там за останній фактично місяць, мені всюди показують проекти, де пішохідне подвір'я обов'язково, де вже нормальний рівень озеленення, де починають продумувати внутрішні функції, які мешканці будуть мати. Тобто це приємний тренд, він змінить наше середовище, він змінить наші міста.
А для вас особисто, можливо, є якийсь комплекс, який би ви виділили для себе, не тільки з тих, що проєкт-, спроєктувала ваша компанія, а от е, де би вам хотілося б жити?
Шах і мат. Е, Дивіться, мені хочеться жити, скажімо так, в гарному середовищі, щоб поблизу були всі необхідні мені функції, особливо школа, куди можуть пішки ходити діти, всі фактично там необхідні для там спорту, покупок, роботи речі. І я вважаю, що саме от такий проєкт, якщо б, ну, мені хтось запропонував такий шматок міста, де все організовано правильно. До речі, Львов в цьому плані, він дуже, дуже виграє зараз тенденцію цього містобудівних змін.
Як ви гадаєте, чи з'явиться на мапі України місто, де буде продумане саме ось це е, містобудування, саме де буде концепція всього міста е, витримана в одному якомусь стилі? Е, як ви гадаєте?
Ні, я гадаю, що цього не потрібно. Бо міста цим і цікаві, що кожне зроблено по-своєму, кожен містить свої помилки, кожен містить свої якісь особливості, і це не дає їм відмінності, це не дає цікавості, і тоді цікаво поїхати в Одесу по-своєму, цікаво поїхати у Львів по-своєму, по-своєму, да, а в Дніпро по-своєму, а в Києві зовсім інший вайб. Тобто, якщо ми е, не будемо мати оцих от неідеальних умов, ми не будемо мати цієї унікальності.
Як би ви описали Київ з точки зору архітектури?
Різноманіття.